Я не знаю, яким вас вітром сюди занесло, але опинилися ви тут вчасно. У баті вашого, коли війна почалась, фляга почала підсвистувати.
Щось смішне зараз було, я не можу зрозуміти.
Чим ти зараз займаєшся? Чорну матерію плетеш чи квантовий інкубатор випробовуєш?
Ти без п'яти хвилин уголовник. Тебе відпустили під нашу відповідальність. Це питання вирішено. Аня і Міша лишаються з тобою.
Що це ми лишаємося, як це?
У тебе інший варіант?
Ага.
Який? Я?
Та, мені теж треба їхати.
Куди тобі їхати? У тебе тепер дому немає.
Мене заберуть на фронт. Ти поїдеш в Німеччину, в тебе, як завжди, проблеми по бізнесу, а батько залишиться один. Звісно, звісно.
Відмазатись хочеш, сцикло.
Що сразу сцикло?
До Великодня вас ще потерплю. А далі, щоб духу вашого тут не було.
Привіт, діду. Я скучив.
Хоч з однією людиною він нормально спілкується.
Можете вважати, що дід мене під ковпаком.
Мене шукаєш, шпигун. Стуканеш на мене тітці чи мамі, я тебе розстріляю.
Стріляєш онука?
Не онука, а зрадника. Це місце нашої сили. Звідси почнеться перемога.
За триста я могила.
Ти костюм гівна з собою привіз чи тут купив? Задаєш координати, нажимаєш кнопку і херлясь!
Він ніколи не жениться.
До побачення.
Господи, воскресни цього року раніше.